Вже вам показувала ось цей продукт в своїх топах, і сьогодні покажу його більш детально. Це така база, яку я випадково побачила на Notino, і там були круті відгуки. Essence за 200 гривень. Тут пишуть, що тут немає ні мікропластику, ні мінеральних олій, парабенів, силіконів, нічого такого немає. В складі є навіть ніацинамід. Ну, прям непогано. Інший склад я не сильно розбираюсь. Це треба до тих експертів, що розбираються. Консистенція в нього така гелева, дуже приємний. Аромат злегка в нього є, але він такий не дуже сильний. Так, наносимо. Догляд я вже нанесла. Я під будь-які праймери і бази наношу догляд. Просто він трошечки легший. Але всі такі косметичні продукти я наношу вже на догляд. На обличчі відчувається дуже приємно. Він злегка липкенький. На відчуття він більш як доглядовий засіб. Немає такого, знаєте, силіконового сковзіння, як від деяких праймерів. Шкіра, як після крему. Починаю наносити. Я поки користуюся, не помічала якихось конфліктів з іншими засобами. Буває просто деякі бази, у мене таке бувало, що ти наніс все, наніс догляд свій суперкласний, наніс потім праймер, базу, і в тебе все скочується, <laughs> коли ти наносиш тональний. Бачите, нашаровується. Додала пудру, контурингу. Бачите, покриття прям гарне. Ну, як за 200 гривень і як для такого бюджету результат прям топовий. Раджу спробувати, прям мені зайшло.